Давайте почнемо, напевно, нашу розмову із Грузії, тому що першу акцію протесту, яка збиралася, силовики розігнали. Вчора почалася друга, сьогодні на ранок, от буквально четверта тридцять, там ще стояли барикади і дуже інтенсивно протестували біля будівлі парламенту, але вже станом на восьму нуль нуль у черговий раз ці протести розігнали. Як вважаєте, чи очікувати на цю третю спробу, чи будуть врешті ще шанси, і чи є в них все ж таки шанси вибороти те, за що вони протестують? Тобто скасувати рішення грузинської мрії про відтермінування, про переговори з Європейським Союзом щонайменше до дві тисячі двадцять восьмого року?
Як на мене, зараз виглядає ситуація наступним, що влада готувалася до всіх сценаріїв, а опозиція не готувалася до силового сценарію. Тому що Майдан – це не просто зібрати людей, але це організувати, чітко розуміти, як протистояти силовикам, як діяти в критичних ситуаціях, куди бігти, що робити, якщо по великому рахунку, так? Зараз це виглядає не дуже організовано або ну, хаотично, да? І тому дуже, дуже великий шанс в тому, що е, у влади вийде цей протест загнати, ну, скажімо так, в соціальні мережі, тобто прибрати з вулиць. І тут очевидним є те, що е, такі режими або такі уряди і лідери е, дуже гарно вивчили український Майдан. Да? Вони вивчили, як мають діяти силовики, що треба робити напередодні таких дій, які можуть бути гіпотетично. Я маю на увазі, що силовики, ну, і керівництво Грузії розуміло, що якщо буде силовий варіант, то йому треба запобігати раніше, тобто набагато раніше, якщо ти його знаєш, да? Ще, ще попрацювати, ну, по великому рахунку, як кажуть поліцейські, за агентурою і так далі. Да? Тому поки що я розумію, що є шанс, завжди шанс є на перемогу, але на сьогодні він мені видається не таким реалістичним.
Примарно малим. Я би його насправді так назвав.
Так, десь так, так, десь так, да, обережно сказати.
<laughs> Обережно, от, от, власне. Але якщо говорити за підтримку, ну, повернемося трошки від Грузії, тому що протест розігнали, і нам залишається от спостерігати за тим, чи вийдуть вони на третю спробу, тому що спроб, в принципі, може бути необмежена кількість, допоки є бажання і сили рухатися вперед. Стосовно того, що відбувається в нас. Міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок вважає, що кожна путінська ракета, вона в тому числі націлена і на європейську безпеку, тому потрібно більше, за її словами, інвестувати в оборону. Чи не краще у такому випадку інвестувати в оборону України? Відкинути, йдеться не лише про системи протиповітряної оборони, тому що знищувати треба не саму стрілу, як кажуть в Юнайтед двадцять чотири, а лучника. І, відповідно, чи не краще тоді інвестувати в оборону нашої держави і таким чином відкинути російську агресію і відкинути загрозу для себе, як вони кажуть. Вони визнають, що те, що відбувається в Україні, це загроза і для них самих. Ну, то, відповідно, якщо ми щит, чи стіна, чи можна скільки завгодно підбирати синонімів і порівнянь, то її простіше зміцнити, щоб не дати цій загрозі добратися до е, цього світу, ще не зачепленого війною.
Ну, до речі ж, і наш президент постійно наголошує на тому, що Україну треба зробити сильною. І сильна Україна – це і потужний переговірник, і це потужна стіна, пожежник, хто завгодно для Європи. Да? Те, що у Німеччині і в інших країнах розуміють і пишуть навіть прогнози, коли саме і куди саме Росія може напасти, то це непогано як для аналітиків, да? Але погано як для політиків, тому що вони допускають, що Росія по великому рахунку залишиться і вона буде такою, що буде загрожувати вже якійсь конкретній країні НАТО. Да? Це, як на мене, позиція е, слабкого, тому що треба все зробити для того, щоб е, ці прогнози не збулися і щоб Росія не залишилася. Ну, Бог з ним, вони вже вважають, що вона має в цих кордонах залишатися, але я дуже проти цього. Але, ну, добре, хай якщо вони так вважають, що вона вічна і нікуди вона не дінеться, то вона повинна бути слабкою. А, до речі, як тільки вона стане слабкою, вона стане набагато менше. Тому що доки є репресивна машина, доки є сильний центр, оці всі поневолені народи, вони тягнуть своє ярмо і не піднімають голову. А от тільки центр стане слабкіше, тоді будуть зовсім інші процеси. Але на Заході цього бояться і навіть не розглядають як варіант, що вони можуть на це повпливати. Вони навпаки бояться руйнації цієї, цього монстра, і тому вони зараз задумалися, ну, дякуючи по великому рахунку Путіну і Трампу, Європа задумалась про те, що треба думати про свою безпеку. Тому що виявилось, що Путін готовий, Китай готовий, Північна Корея готова, Іран готовий, хто завгодно готовий, крім цивілізованого світу до війни. І що це не десь там в телевізорі або в комп'ютері ця війна почнеться, а це війна вже на кордонах Європи насправді. І от Мене тішить, що деякі політики, не всі, а деякі політики усвідомлюють цю загрозу і бачать цю війну. Але нічого не роблять, на превеликий жаль, для того, щоб її закінчити там, де вона почалася. Да? От цього розуміння чомусь немає. Вважають, що там може Україна розрахуватися територіями, українськими територіями можна розрахуватися з Путіним, да? Можна ну, що завгодно зробити, там санкції скасувати, ще щось. Тобто не йде е, мова про основне, що Росія має програти і програти дуже серйозно, щоб вона на десятиліття е, і забула про війну як таку. Цього немає. Готуються до війни з нею, тобто себе готують, а її не нищать. І це дуже погано.
У мене, знаєте, таке враження інколи складається, що вони, от, спостерігаючи за тим, як диктаторські режими чи загалом авторитарні режими реагують на війну і виявляються готовими до всього, то історія наших європейських друзів і партнерів нічому абсолютно не вчить. І от стається якась критична ситуація, і вони такі: ми не в паніці, бо ми не готувались. І ми були готові до того, що ми будемо непідготовлені. І, в принципі, в них все окей, і їх це влаштовує. Але не влаштовує нас, тому що в першу чергу страждаємо від цього ми. І коли нам кажуть, ви там щит, стіна, ви пожежники, які борються з пожежею, так вигрібати ж маємо не тільки ми. Ми ж не тільки за свою безпеку стоїмо, а в тому числі і за безпеку країн Європейського Союзу. І прохання в Україні, в Україні цілком справедливі і цілком логічні. От, наприклад, Reuters пише, що Україна просить НАТО запросити її приєднатися до військового альянсу на засідання, яке має відбутися наступного тижня, тобто третього грудня. В листі, до якого отримали доступ журналісти Reuters, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга каже: я закликаю вас схвалити рішення запросити Україну приєднатися до альянсу як один з результатів зустрічі міністрів закордонних справ. У нас є хоча б мінімальні шанси. Я от розумію, чого боїться НАТО. Але вчора військова делегація Росії приїхала до Північної Кореї. Вони там поговорили, пообнімались, домовились там про постачання зброї, все як завжди, нічого нового. І на спільній заяві говорять про те, що вони проти розширення НАТО на схід, що НАТО їх надуло, оця відома фраза Путіна, продовжили просуватися. Вони просувалися в Фінляндії, НАТО продовжує просуватися, тобто їх нічого не влаштовує. І від того, що Україна стане членом Північно-Атлантичного альянсу, теж нічого не зміниться для Росії. Для нас стане безпечніше. Ніхто ж не хоче перевіряти там на міцність Північно-Атлантичний альянс. А якщо й хоче, то для цього членство України в НАТО не обов'язкове. То чи є в нас хоча б шанси на те, що нам скажуть, ну, слухайте, давайте там в форматі, от як Зеленський говорив, умовно, підконтрольні України території будуть в НАТО, а не підконтрольні дипломатичним шляхом якось звільните. Якщо вже в нас, в нашому інфополі починають лунати отакі от тези, такі от заяви, то чи можливо це хоча б в такому форматі?
Я думаю, що тези лунає для того, щоб сформувати якусь візію під перемовини, я так розумію, да? Якщо відповідати коротко на те, що чи зможемо ми умовно в грудні отримати це запрошення, за однієї умови, якщо Трамп щось з цього приводу скаже. У мене таке враження, що от він вийде там умовно десь там або його оточення і буде говорити про те, що це можливо, да, що це треба розглядати або ще щось. Це буде сигналом до того, що щось е, крига скресла. Зараз я не знаю, я дуже хочу помилятися, я помилився з, в прогнозі з дальнобійною зброєю, і це я визнаю, але тут мені здається, що ще тут питання трошки в іншому. Наприклад, Фінляндія не болить Росії, а Україна дуже болить, і якщо вона буде саме от Україна НАТО, це для Путіна фактично, ну, не знаю, звучить як вирок, да? Тому що тоді його ця вся пірамідка руйнується, ну просто вщент розлітається, тому що він все робив для того, щоб НАТО відштовхнути подалі, а вона вже возле Пітера, а тут ще й і, і знову ж таки Україна, да? Але ж це страхи і проблеми Путіна. Захід мав би користуватися вашою логікою, що не треба себе захищати, треба не боятися, коли тебе лякає, тим більше, що Путін своїми цими орешниками, орешками в першу чергу намагався налякати Захід, а не Україну, тому що Україна, як на мене, і українці готові до всього вже. Навіть, ну, тут нема на з чого й називати, до чого ми не готові, тому що у нас вибору немає, ми з таким ворогом зіткнулися. У НАТО є вибір. І, до речі, Зеленський же ж неодноразово казав, про коли презентував, здається, або перед презентацією плану перемоги, або під час, говорив про те, що запрошення, воно вам нічого не вартує. Жодного центу, жодного там долара чи завгодно не вартує зараз. Це просто сигнал, і цей сигнал Україні, це сигнал Путіну, це сигнал світу, да? І, і сигнал вісі зла, яка об'єднується і спокійно розповідає там Північній Кореї, як ви сказали, да? Про те, що вони проти того, щоб НАТО розширювало, що їх надули і так далі, і так далі. Вони це собі дозволяють, а НАТО м- з'явилася більш-менш нормальна риторика про те, що там превентивний удар, якщо Путін захоче вдарити ядерною зброєю. Але от чомусь оцей український кейс, він залишається тією червоною, ну, лінією, незрозуміло чому. Тому що за, за цим, за, за запрошенням, ну, з'явиться риторика Путіна. Ну, знову він буде трусити своїм орешникам і казати, що я вас всіх повбиваю. Да, ну, запусти він ще один, у них там два чи скільки, каже Буданов, да? І все. Ну, ну король голий насправді.
І оці страхи, вони насправді тільки його підштовхують не тільки до риторики, а до чергових злочинів і чергових війн. І це видається очевидним, але чомусь в НАТО на це не звертають увагу.
Ну, бо поки що вони, напевно, не вважають це аж настільки загрозою, е, загрозою для себе. Але, тим не менш, от, е, допомога для нашої країни є. Можливо, не в таких обсягах, як нам би хотілося, але вона, тим не менш, є. Стало відомо не так давно, що Європейський Союз і Україна підписали меморандум про взаєморозуміння щодо надання для України фінансової допомоги трошки більше як на вісімнадцять мільярдів євро за рахунок доходів від заморожених російських активів. Чи свідчить це про те, що підтримка України зменшується і зменшуватиметься в майбутньому е, і надалі, а тому російські активи чи доходи від заморожених російських активів – це один із варіантів продовження фінансування?
Ну так, це тенденція зараз яка? Якщо й далі будуть лунати оці переговорчі кейси, да, ну ж і з'явиться оця ілюзія, а поки що я вважаю, що це ілюзія, що можуть бути результативні швидкі перемовини. Можливо, я помиляюся, але я зараз не бачу підвалин для того, щоб це завершилось справедливим миром. То чим довше ця риторика буде існувати, чим довше ця ілюзія буде мусуватися, і в тому числі в засобах масової інформації, то буде створюватися ще одна ілюзія, що, або навіть вже не ілюзія, а рішення про те, що ну, вони ж все одно домовляться. Навіщо їм допомагати? Ну, російські активи, ну Бог з ним, це ж не наші активи, це їхні активи, хай вони розплачуються. Да? Е, може таке статися, але м- можуть бути і інші варіанти. Якщо, наприклад, Путін піде на загострення і він в своїх оцих фантазіях стосовно здійснення чергових злочинів або пакостей, да, він же ж просто безмежний, як чорна діра, да, то тоді може бути навпаки знову повернення до України в тому сенсі, що їй треба дуже допомагати. Да? Як казав один, в одному із своїх варіантів Трамп напередодні виборів, що тоді ми надамо Україні всю необхідну зброю, яка вона їй потрібна для того, щоб дуже ефективно протистояти Російській Федерації. А зараз поки що спостерігається саме перше, що поки що світ е, потихеньку просовується в питанні появи цієї ілюзії і закріплення її вже у свідомості як факт, я маю на увазі перемовини, і це дорівнює тому, що ну, допомога не так вже й потрібна.
Угу. До речі, стосовно допомоги і стосовно підтримки Росії, Китай, як стало відомо, ускладнить російському бізнесу закупівлю техніки, обладнання і хімії. Видання The Moscow Times пише, що з першого грудня в ка ен ер набуде чинності розширений перелік товарів подвійного призначення, які підлягають експортному контролю, які в тому числі постачаються на територію Російської Федерації. Як вважаєте, що стало причиною і чи може це призвести до збільшених санкцій Китаю проти Росії?
Ну, можливо, Китай все-таки, а неможливо, він дослухається до великих країн, тому що Росія – це Росія, а де же гроші заробляти треба, по великому рахунку, і Росія – це ж не, не основний гаманець, скажімо так, для або засіб для отримання грошей. Тому, ну, Китай періодично прислухається до Заходу і періодично якісь кроки робить назустріч. Ну, а це по-китайськи, тому що вони завжди намагаються сидіти на багатьох стільцях, і в них це виходить. Тому я не скажу, що це дуже сильно вплине на російські спроможності, да? Але будь-яка, будь-які труднощі для нашого ворога, вони нам ідуть в плюс, але ж на шальки терезів треба класти, наприклад, це питання і те, що вони постачають Росії, в яких обсягах, да? Те, що для шахедів і для просто Б П Л А. Ну, тут і не тільки там, я розумію, там іще якісь там прилади йдуть, да? Е, ну, тут виграє питання, <laughs> виграє, виграє та частина терезів, де Росія більше отримує користі, ніж шкоди.
І е, є ще одна важлива тема, яка стосується британської розвідки ем ай шість. Її глава Річард Мур заявив про те, що Росія проводить приголомшливо безрозсудну кампанію саботажу в Європі, а також посилює брязкання ядерною зброєю, щоб відлякати інші країни від підтримки нашої держави. Якою має бути реакція міжнародної спільноти на це? Диверсія, про яку говорить директор розвідки британської, це просто спосіб перевірити, як далеко Росія може зайти і як реагують на це наші міжнародні друзі і партнери. От як вважаєте, є якась кінцева точка? І чи є вона взагалі? От е, труби попідривали, безпілотник збили, е, кабелі порізали, дронами розвідку проводили, воду отруїли. Чи, чого ще бракує? От не вистачає, знаєте, щоб вони зайшли на якусь територію Європейського Союзу, там, чи, умовно, партнерів НАТО, окупували і вийшли назад. І такі, ха, а це диверсія була, ми не збирались окуповувати. І вони такі, ну, дійсно, реагувати не будемо, бо це була така собі диверсія. Так так можна дійсно і до окупації якоїсь країни зайти.
Ну, до речі, цю ж версію проговорювали, як то Лукашенко розповідав, що так і буде. І коли вагнерівці були на території Білорусі, саме такий сценарій навіть в українському середовищі розглядався, що за допомогою них будуть здійснюватися диверсії, тобто зайдуть на територію, що знищать і підуть. І так будуть робити періодично. Тому ніколи не кажи ніколи, як кажуть. Да? Я вважаю, я ну, попередньому своєму там умозаключенні сказав, що у Путіна фантазії просто до біса, да? І його можна зупинити тільки вдалим пострілом в голову, да? Щоб зупинився процес разом з його життям. Тому треба начуватися. Я вважаю, що от коли він потрясав своїми орешками, да, чи орешником, він продемонстрував наступне, що він перетворився фактично в терористичну організацію остаточно. Тобто він перейшов в режим дії так, як діють терористи. Це тільки додало. Тобто він і раніше здійснював злочин, і їх, їх там безліч, їх там, який не візьми злочин, він фактично вже зробив на території України, а в світі так і подавно. Да? Тому от тут Захід має е, зробити наступне. По-перше, посилити свої спецслужби. Тому що таких як країн, як Німеччина, я от попадалася мені інформація, що з контррозвідкою у них так собі. Ну, тому що ніхто до війни не готувався, е, торгувати краще, ніж воювати, і спецслужби е, виконували такий допоміжний спосіб е, роботу. Да? Зараз це треба посилювати по всьому світові. Да? Е, Треба вести дуже потужну роботу з росіянами, да, то для того, щоб в їх середовище вводити свою там умовну теж агентуру. Да, це про спецслужби. Друге, що мають зробити, зрозуміти, що Росія – це терористична організація, і діяти стосовно росіян і Росії так, як діють стосовно терористичних організацій. Обмежуючи, тобто зня, зняти обмеження, які там є стосовно там, ну, громадян, там, свобода слова і всі решта, це все, або там пересування, це все має бути переведено в режим антитерористичної діяльності. Да? І хоча б в сприйнятті, що ця держава може, і там, де є росіяни, може бути потенційно теракт. І отак от до цього ставитися. По-іншому нічого не буде. А от якщо вони там приїжджають, їм дозволяють і оці марші робити, і все, ну добре, ну я, можливо, скажу таку парадоксальну річ, і, можливо, вона не зовсім коректна, але я не бачив жодного разу, і, думаю, не побачу, ну, хай буде Аль-Каїда, тому що всі її знають, щоб представники Аль-Каїди там якогось крила йшли по європейській столиці і розповідали там якісь речі. Да, а тут росіяни ходять. Можливо, це так, я так дуже цинічно до цього ставлюсь, але зараз повинні розуміти, що Росія, Росія – це ворог всіх.
І от поки це сприйняття відсутнє, вони будуть робити що завгодно. Тим більше, що вони е, дуже серйозно готувалися до цього всього. І коли у них, наприклад, не виходить ядерна лякалка, да? ну, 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 не злякалися, да? Або злякалися, але не всі, то тоді треба зробити наступне, щоб е, в Європі, в Сполучених Штатах скрізь боялися всього, що може статися. Да? І для цього є терористична діяльність, яка для хаосу, для породження хаосу, вона найефективніша, як на мене, засіб, і Путін це прекрасно знає. Тому я вважаю, що зараз Росія переходить саме в це, буде переходити поступово. Якщо ядерна ця орешниківська ця риторика не спрацює, вони будуть здійснювати більш масові теракти з широким покриттям, з заходженням в ті зони, де люди вважають, що там нічого не може статися, і це буде тільки нарощуватися.
Ну от зараз насправді всі так говорять про мирні домовленості, сісти за стіл переговорів там і так далі. І Росія не так, щоб демонструвала там дуже сильно своє бажання, і колишня канцлерка Німеччини в тому числі. Меркель закликала Україну і її прихильників розглянути серед іншого і дипломатичні шляхи припинення війни, розв'язаної Росією. Ми і так їх шукаємо і постійно говоримо про те, що ми готові сісти за стіл переговорів, але ці переговори мають бути чесними і мають е, якби дотримуватися росіяни міжнародного права, чого вони не демонструють від слова взагалі. То чи є шанси якось достукатися до Росії? От їм же ж не можна сказати просто сядьте за стіл переговорів, бо ми так вирішили. І цього не може зробити ні Україна, ні країни Європи, ні Сполучені Штати. По одній простій причині. Трамп не подзвонить до Путіна і не скаже йому, як Нетаньягу, давай закругляйся, поки, допоки я стану президентом. Тому що в Путіна є ядерна зброя. І є в тому числі той Орешник, про який ще до сьогоднішнього дня говорять постійно.
Я з вами цілком згоден, що перемовини можуть бути тільки тоді, коли сторони дійшли до цього, обидві сторони, да, дійшли до необхідності їх проведення. Росія демонструє готовність примусити Україну до капітуляції. Оце вона демонструє. І вона озвучує устами там кого тільки завгодно, да, від Медведєва до Піскова там, і Путіна. Вони розповідають, як вони бачать наше майбутнє. Тобто, і вони будуть відповідати за не тільки за Україну, вони хочуть в результаті цієї війни, але й далі піти. І взагалі, я так розумію, що Радянський Союз для Росії це просто один із етапів, а вони хочуть повернути соцтабір, який був свого часу, там Варшавського договору, да, був, от аж туди в них щупальця ці лізуть. І тому єдиний спосіб, який Україна чітко артикулює на всіх рівнях, це примус.
Тобто росіяни це сядуть за стіл перемовин, якщо їх, вибачте за вираз, за вуха приведуть і посадять. А при цьому ще по дорозі надають тумаков, як кажуть росіяни. Да? Тоді вона буде сидіти і там хлюпати носом і буде спілкуватися. В іншому випадку, якщо вона буде вважати себе сильною, якщо вона буде вважати, що вона хитріше, то нічого не вийде. Навіть, ну тут я Меркель взагалі вважаю, що вона така в своїх мемуарах дуже багато понаписувала правди, і це її малює не дуже гарною історичною постаттю для України. Да? Але ж навіть коли росіяни сідають за стіл перемовин, це нічого не значить. Я, навіть якщо вони підписують щось і встають із-за столу і йдуть восвояси, це теж нічого не значить, тому що за хвилину може все розпочатися заново. Немає тут довіри. А щоб ця довіра сформувалася, знову ж Україна на чому наполягає? На те, що ви сказали, що це чесні перемовини мають бути, це справедливий мир має бути, і це повинні бути стовідсоткові безпекові гарантії. І не від Росії, звісно. А такі, і не Будапештський меморандум, да, а дуже серйозні все. Доки цього всього немає, я не бачу, навіть не, не так скажу, доки я не бачу готовності наших партнерів оцю схему використати, я маю на увазі за допомогою сили посадити Російську Федерацію, а здебільшого видно, що навпаки хочуть її посадити за стіл, навіть не так заманити за цей стіл якимись пряниками. Да? Ну, це погана історія. Путін цього не розуміє, він і пряники возьме, і мир не установить. Да? Тому ситуація дуже непроста. І от, от чому я називаю е, ситуацію з перемовинами ілюзією, тому що насправді великий список політиків, які можуть говорити про перемовини, а нема жодного списку або хоча б однієї людини, яка, яка б чітко знала, як це зробити.
Безумовно. Пане Олегу, я вам дуже дякую за розмову, дякую, що долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю, що на зв'язку зі мною був Олег Лісний, це президент аналітичного центру «Політика», з яким ми говорили про актуальну ситуацію на міжнародній арені.